Добрий вечір. Я тут вийшла на прогулянку на пляж прямо біля дому. Сьогодні так собі почуваюсь, але це причина, <laughs> з якої я вийшла на вулицю. Останній тиждень дуже похолодало в Данії, і я наче й дуже люблю осінь, цей весь вайб, я вже запалюю свічки з осінніми ароматами, але все одно якось я ще думками залишилася в <laughs> літі. І я 2 дні як повернулася з івенту в Копенгагені, це зайняло в мене добу, тому що я запізнилася на поїзд і приїхала додому аж о 5 ранку, потім у мене трошки збився режим, бо я відсипалась. І, в принципі, це нормальна вже практика для мене, що коли я приїжджаю з івенту в Копенгагені, кілька днів мені треба на відновлення, тому що це дуже такий процес <laughs> енергозатратний, не так фізично, як емоційно. Не скажу, що я хвилююсь чи щось таке на диво. До речі, перед жодним своїм івентом я не хвилювалася. Я це сприймаю як знак, що моє серце тотально на своєму місці, але все одно я розумію, що на мені вся організація, це великий рівень відповідальності. Головне моє завдання – це створити правильну, відповідну атмосферу, таку, як я собі задумала, енергополе класне створити, відкрити кожну з дівчат, дати їй відчуття довіри, розслабленості, щоб вона змогла бути собою, відкрити своє серце, довіритись. І в мене це вийшло, вкотре вийшло, чому я безмежно вдячна. Дівчата пишуть мені до сьогодні приємні коментарі. Сьогодні на Ютубі вийшов влог, мій перший влог з цієї поїздки, де я вперше отак в дорозі десь користувалася новим мікрофончиком і вже побачила дещо, як краще <laughs> взагалі ним користуватись, бо я такий недосвідчений юзер мікрофонів. І словом відновлююсь. І цього тижня вже працюю над пошуком локації для наступного івенту в Копенгагені. Вже все продумано, залишились такі останні деталі, вони зазвичай найдовше тягучі, бо організація, комунікація займають час. О Боже, я дихаю цим повітрям, аж так мені добре стає. Подивіться на цю красу. Як там гарно. Знаєте, про що хочеться поговорити? Про <laughs> еміграцію щасливу. Останнім часом в мене ця тема дуже близька мені. Ну, пустимо той факт, що я сама емігрантка, а ще те, що я почала челендж в всіх своїх соцмережах, це 30 порад, 30 днів, 30 порад, які будуть відповідати на запитання, як стати щасливою в еміграції. І ці поради дуже різні, починаючи від якихось таких трохи відлетівших і фантазійних, до таких, типу, не читай групу в Фейсбуці, не бери участь у тих всіх срачах, які там, не хейт інших <laughs> людей і таке інше.
Сьогодні мені спала на думку таке словосполучення, що еміграція, знаєте, чого потребує? Щаслива еміграція. Вона потребує присутності. Зараз я знайду місце, де мені можна було би присісти. Сядемося на пісочок. Сподіваюся, ви мене добре бачите. Якщо чесно, вже болить рука. Тому я так трошки переналаштуюсь. Еміграція потребує присутності. Що це означає? Давайте дуже коротко. Якщо ми фізично тут, я зараз сиджу на цьому пляжі в Данії, але думками я десь в іншому місті, то я тут не присутня. Я присутня тут фізично, але духовно, ментально, інтелектуально я не тут. Я пам'ятаю, я в дуже класному коледжі навчалась, за який я шалено вдячна Всесвіту за те, що познайомив мене з деякими викладачами особливо, які давали мені дуже різний <laughs> досвід, дуже різні життєві уроки. І моя кураторка в коледжі завжди казала, інколи когось ловила на парі по імені, бачила, що хтось літає в хмарах, і казала: а ви тут чи де? Ви ж не тут. І коли студентка відповідала: я тут, кураторка казала їй: можливо, ти тут фізично, але інтелектуально головою ти не тут, ти десь у гуртожитку або на тусовці, в театрі сидиш, ти не тут. І от знаєте, це та сама аналогія з щасливою еміграцією. Якщо я сиджу тут, але я не можу бачити цю красу, не можу отримати від цього задоволення, не можу от носом своїм трошки хворим, <laughs> але насолоджуватись цим, не рада тут записувати відео. Якщо я думками, душею, якщо я в іншому місті, то важко якось налагоджувати своє життя в еміграції, якщо ти головою ще живеш десь в іншому місті. І це не обов'язково про батьківщину йде мова. Можливо, ви хотіли просто приїхати в іншу країну, а ви опинились от в цій країні, де ви зараз. В будь-якому випадку, там, які ви рішення будете приймати далі, це ваша відповідальність, ваша справа. Але щаслива еміграція потребує присутності, і це <laughs> тотальний факт присутності ментальної, фізичної, інтелектуальної, коли ви в моменті. От та не просто я усвідомлюю, що тут, а от я усвідомлюю, що в цьому моменті. Бо навіть якщо ми усвідомлюємо, що от я зараз в Данії, але я, наприклад, думаю, що моє життя мене зараз не влаштовує, от я живу якимось тим майбутнім, що я там колись буду проводити івенти по всьому світу, там буду така, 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 така. І всі ці ярлички, які я на своє майбутнє навішала, то це не дуже допоможе. Я не буду щаслива тут і зараз. І тут же навіть не дуже про міграцію, а просто про життя. Ми не можемо бути щасливі, якщо ми не в моменті. Знаєте, в багатьох ще є така штука, коли люди якось між собою взаємодіють, от вони зараз в цей момент максимально просто щасливі, Але вони вже в цей момент думають: блін, скоро це закінчиться, там, блін, за годину в мене поїзд, там, за 2 дні в мене закінчиться відпустка. В мене колись було таке, я з 15 десь років в стосунках зі своїм хлопцем, з яким ми разом досі, ми 9 років вже разом, і перших 6 років, майже 6, були взагалі на відстані. Ми познайомилися, коли ми були в різних містах, ми жили різними життями, ми бачилися раз в кілька місяців. І от коли ми ось ці зустрічі були такі вимолені <laughs> один в одного, коли нам вдавалося десь зустрітись, то проходила година-дві, ми зустрічались, ми там по 9 годин гуляли, ми максимально цей день використовували. І коли ми зустрічались, я там перших 2 години була рада, а наступних в мене вже було в голові от ще 4 години, і ми роз'їдемо ще 3 години, ще 2, ще одна, і виходить цей час, який я могла би використовувати для насолоди, я вже в голові собі поставила клеймо, і я навіть той маленький час, лімітований, який в мене був, все одно не до кінця насолоджувалася, а просто забирала його в себе. То так <laughs> не раджу робити. Зараз так не роблю. Звичайно, інколи там проскакує думка, от, блін, тут би залишитись. Але треба розуміти, що якщо б ми вічно були в відпустці, ми б цю відпустку так не сприймали. Якщо б ми постійно там жили в Таїланді, ми б не були такі щасливі в Таїланді. І це треба розуміти, прийняти і залишатись жити в моменті, взагалі жити в моменті, ось це вміти перебувати в моменті, це неймовірна вдячність, я би так навіть назвала, це якась вдячність світові за те, що ти тут існуєш, і це велика привілегія і велика навіть робота. Це от прям, знаєте, якийсь такий hard skill. <laughs> Тому що всі, навіть мені здається, проблеми, які є в людей, вони через те, що люди не часто бувають в моменті. Вони живуть або минулим, або майбутнім, постійно думають, що ще треба зробити, або що вони вже зробили так чи не так, і не проживають цей момент. І виходить, що ти все життя за чимось женешся, а потім розумієш, що в той момент, в ті роки так і не жив. Якщо почати жити в моменті, то проблеми, в принципі, і заберуть, зникне їхній корінь. От, наприклад, тривога – дуже поширена зараз проблема через багато факторів. І знаєте, який найкращий спосіб позбутися тривоги? І дуже швидкий. Це повернути себе в цей момент і от прям повернути. Так, тривога зазвичай через що, якщо я так дуже зараз грубо узагальню, через невизначеність, через те, що ще не відбулось зазвичай, через якісь переживання, а що буде, а як буде, а що вони подумають, а треба ще це зробити, я не встигаю.
А коли ти в цьому моменті, то виявляється все нормально. От, наприклад, ситуація, ви їдете в автобусі на дуже важливу зустріч чи там співбесіду, і ви запізнюєтесь, і ви не можете це проконтролювати, не залежить від вас, щось там сталося на дорозі, щось з автобусом, ви виходили вчасно, ви молодчинка, розумничка, але це від вас не залежить, і ви запізнюєтесь, і ви переживаєте, бо ця зустріч для вас дуже важлива, і ви починаєте тривожитись. А що буде, а як буде, а мене засудять, а через це мене відмовлять, а якщо мене взагалі не приймуть? А насправді в цьому моменті <laughs> ви просто їдете, дивитесь собі віконечко, можете насолоджуватись. Так, ви запізнюєтесь, але ви не можете це контролювати. Перестати контролювати, залишатись в цьому моменті дуже важливо. Не можна пофіксити майбутнє, бо воно ще навіть не настало. От коли це буде, знаєте, оце як ця фраза, вирішувати проблеми тоді, коли вони вже прийдуть. Не можна пофіксити те, чого ще не сталося. Інсайт у мене <laughs> самої зараз відбувся. І, в принципі, якщо повертатися постійно в цей момент, то ти розумієш, що нічого страшного не відбувається. І насправді у мене самої інколи, коли щось таке приходить, в мене в основному така легка тривога з'являється інколи через соцмережі. Ось я роблю інколи таку дурну помилку, коли прокидаюсь, перше, що роблю, беру в руки телефон, хочу щось там перевірити, і мене просто затягує ця хвиля соцмереж. І навіть якщо там якихось півгодини, але якщо я з цього почну день, я бачу, як потім просто в мене накатує якесь відчуття, що я чогось не встигаю, хоча, наприклад, на цей день в мене заплановано нічого не робити. Але це жахливо. Словом, і я розумію, що навіть в таких випадках просто я собі кажу так, де я зараз, що я зараз роблю? Я зараз сиджу на ліжку, там в піжамі чи, не знаю, гола, в мене завдання почистити зуби, піти там зробити якусь мінімальну розминку, після того я хочу зробити те-то, те, все, відклала телефон, пішла. Моментально просто мозок заспокоїться, бо він розуміє, що загрози немає. Загроза була видумана ним же, і вона була в майбутньому. Зараз не майбутнє, зараз цей момент, мозок заспокоїться і стає набагато простіше жити. І жити в моменті дорівнює просто жити. І життя, в принципі, потребує ось цього навички цієї жити в моменті, а еміграція так тим паче, тому що в еміграції нам треба себе інтегрувати в це нове життя і нове життя інтегрувати в себе. І якщо якось це робити, не будучи там самим, так, як інтегрувати себе, якщо вас там немає, вам нема що інтегрувати. І так само навпаки. Тому це стає складно. В еміграції особливо важлива присутність вас, як би це зараз не звучало, не тільки фізично. І наче все, відчуваєш так гарно, творчо виговорилась. Я ще пройдусь по набережній, такий гарний тут же сонце сідає. Я зараз вам покажу і буду прощатися. Обіймаю крильцями.